Мусічка, дівчинка моя, прийшла до мене, лягла мені на живіт. Спочатку виплюнула на подушку, потім обдивилась моє обличчя, чуть ли не цілуватися лізла. Живе вона в мене тут на дачі. Я двері залишила на чердак відкриті, вона тудою залазе і тут в будиночку з дітками живе. Е, У них такий тряпчаненький будиночок є. Да, Мунь? Ну, я вже буду тебе турбувати, буду вставати, бо мені потрібно йти на, на двір, попалити кучки, потім полоти. Та таке, така робота. Як завжди на дачі така робота.